Ми підібрали 10 ідей, які точно сподобаються і знадобляться в побуті. Можна подарувати ці речі близьким, а можна порадувати себе. Радість і користь від таких подарунків гарантовані. Скляна ваза – ще одна чудова ідея подарунка скляна ваза. Коли тренд на екологічність вийшов на перший план, багато хто став постійно прикрашати приміщення квітами і рослинами. Дизайнерська ваза доведеться тут як ніколи до речі і буде додатковим акцентом в будь-якому просторі. Модель з зеленого скла стане гармонійним доповненням вітальні, передпокою, спальні або обідньої зони. Незвичайна форма приковує погляд, але не буде відволікати від квіткової композиції. Палітра вази нейтральна. Підійде і для світлого скандинавського інтер'єру, і для квартир, оформлених в стилі еклектика. Тостер. Господині, напевно, зрадіють тостеру, його не можна назвати побутовим приладом першої необхідності, але якщо модель є вдома, вона обов'язково буде використовуватися для приготування найсмачніших страв і радувати домочадців. Тостер Orange 850 ПК відрізняється функцією автоматичного центрування. Хліб або батон будуть обсмажуватися рівномірно, корпус термоізольований, тому під час роботи не нагрівається. Передбачено цілих 7 ступенів обсмажування, щоб у кожного була можливість зробити ідеальні тости. Реклама Рю Orange ТОВ Orange. Настільна лампа з символом року, господар наступаючого року зелений дерев'яний дракон, щоб в 2024 му супроводжувала удача, а в життя притягувалося якомога більше позитивних подій. Можна подарувати незвичайний предмет інтер'єру з символом року, ви проявите турботу про адресата і додасте в будинок акцент, який буде нагадувати про вас. Наприклад, настільний світильник стане в нагоді і в кабінеті, і в спальні. Підстава виконана у вигляді фігури дракона з граціозною шиєю і хвостом. Лампа впишеться в будь-який дизайн, а завдяки м'якому розсіяному світлу атмосфера в будинку стане ще затишніше і комфортніше. Міні-гриль – якісний сюрприз на новий рік, побутова техніка, що полегшує життя, їй може стати не тільки хлібопічка, але і міні-гриль. Приготування апетитних капкейків або вафель на сніданок відніме мінімум часу. Міні-гриль 702 від Orange оснащений зручними змінними пластинами, виконаними з міцного алюмінієвого сплаву з антипригарним покриттям. Форми легко міняти і готувати різні страви. Прилад компактний і не займає багато місця в шафі або на столі, а пластини не бояться подряпин і відмиваються без зайвих зусиль. Затишний текстиль. При виборі святкового подарунка можна орієнтуватися на різні параметри, якщо ви хочете, щоб людина відчувала тепло, причому у всіх сенсах цього слова. Прекрасним рішенням стане текстиль. Холодними зимовими вечорами близьких буде зігрівати плед з чудовим малюнком.
Модель підходить і для вітальні, її можна накинути на диван або крісло, і для посиденьок біля каміна на дачі, і для читання улюбленої книги на лоджії. Багатофункціональна хлібопічка. Не знаєте, що подарувати людині, яка любить готувати? Відмінним рішенням стане хлібопічка. Немає нічого смачнішого, ніж домашній хліб, виготовлений з кращих інгредієнтів і з любов'ю. Ідея ще й практична, якщо у людини є алергія на глютен. Хлібопічка стає справжнім порятунком. Хлібопіч 900 в Sweet Orange сподобається будь-якій господині, можна спекти пшеничний, житній або зерновий хліб на 900 і 700, додати в нього сухофрукти і навіть відрегулювати корочку пропечену, хрустку або тонку. З програмою без глютену не доведеться вимішувати тісто вручну, а ще в хлібопічки можна приготувати домашній джем. Досить нарізати фрукти і за бажанням додати цукор. 13 автопрограм забезпечують надійний результат, навіть якщо хліб ніколи не пекли раніше, він вийде смачним. Чайний сервіз. Чайний сервіз стане в нагоді і тим, хто часто організовує домашні вечері з близькими, і любителям наводити красу будинку. Увага до деталей грає тут велику роль. Комплекти з порцеляни славляться витонченістю і легкістю. Краще робити ставку на посуд з малюнком. Вона виглядає набагато ефектніше. Чайний набір, що відсилає до Аліси в країні чудес, сподобається дорослим і дітям. Розписом на чашці і тарілці хочеться милуватися, насолоджуватися ранковою чашкою кави з такого посуду буде в рази приємніше позаздрить навіть чеширський кіт. Комплект з 6 фужерів, якісна посуд ніколи не буває зайвою. Це подарунок, який обов'язково стане в нагоді і буде радувати адресата не один рік. А якщо зробити ставку на яскраві кольори, ви подаруєте моделі, які стануть прикрасою будь-якого свята або вечері. Набір з 6 фужерів виконаний в розкішних відтінках дорогоцінних каменів сапфір, смарагд, бірюза, жовтий діамант, чорний онікс і шпінель. Кожен предмет виготовлений з світлопрозорого скла, властивості матеріалу близькі до кришталю, ще більше краси додає гранований орнамент. Кожен кубок буде світитися і осявати стіл зачаровують відблисками. Зволожувач повітря. Взимку батареї працюють на повну потужність і якість повітря в квартирі відчутно падає. В новорічний подарунок можна вкласти турботу про здоров'я близьких. Тут на допомогу прийде зволожувач повітря. Прилад можна встановити в спальні, вітальні або дитячої. З правильним рівнем вологості комфорт виходить на новий рівень. Зволожувач повітря 4-5 від Orange поєднує стильний дизайн, компактні габарити і вражаючий функціонал. За допомогою особливої технології вода перетворюється в пар низької температури, що нагадує лісову ранкову свіжість. Вода викидається у вигляді хмари, що складається з найдрібніших крапель.
Насичення приміщення вологою відбувається ефективно, заливати воду в зволожувач можна трьома способами, а регулювати рівень вологи одним натисканням кнопки. А найголовніше, пристрій працює дуже тихо і не завадить сну або роботі. Занурювальний блендер будь-яким господині або господареві завжди будуть до місця нові помічники в побуті. Занурювальні блендери входять в їх число. Порадуйте на Новий рік маму, кохану дружину або чоловіка, який любить готувати, адже з багатофункціональним блендером HC807 КБ від Orange готувати страви стане в рази зручніше і приємніше. Потужний 800-ваттний мотор працює без перебоїв і економить електроенергію. Насадки від'єднуються від корпусу легко, їх зручно мити, блендер швидко розбирається, тому зі зберіганням також не виникне проблем. Аніж з чотирма гострими лезами з нержавіючої сталі впорається з подрібненням і перемішуванням самих різних інгредієнтів. Швидкість регулюється плавно, для ретельного перемішування є імпульсний режим. У комплекті йде ємність для збивання і міні-подрібнювач. Ціни дійсні на момент публікації.